Що таке імунна система для тих, хто вірить в чудеса? І зараз я вам трішечки вималюю, що ви мали елементарне уявлення про імунну систему. Головним органом вашої імунної системи є тимус, ще його називають загрудинною залозою, знаходиться ось тут. Другим головним органом є кістковий мозок. І знаходиться він всередині кістки в м'якій речовині. Ну і зараз поговоримо, що більшість клітин таки формується саме в кістковому мозку. Є три види клітин, які знаходяться в вашій крові. Це лейкоцити, це білі кров'яні тільця і еретроцити, червоні кров'яні тільця, це двовігнуті диски, які насичені гемоглобіном. Їхня функція з ваших легень кисень донести до тканин, зібрати вуглекислий газ і пронести до легень. Ну і тромбоцити – це клітини, які відповідають за загоєння ран і утворення тромбів. Еретроцити і тромбоцити до імунної системи відношення не мають, а от лейкоцити, яких в крові є двадцять відсотків, в тканинах половина, таки мають велике відношення до вашої імунної системи. І якщо ці клітини розписати у лейкоцитарну формулу, то там можна знайти клітини, які називаються нейтрофіли. Друга назва їхня ще гранулоцити. Чому? Тому що виглядають вони як гранулки. Є з них два основних види – це паличкоядерні і сегментноядерні. Одні мають ядра у вигляді паличок, інші у вигляді сегментиків. Ну і, не дай Бог, у вашому організмі немає таких клітин. Така людина просто без антибіотиків взагалі не зможе жити, тому що саме ці клітини відповідають за знищення бактерій і грибків.
Там ще є моноцити, еозинофіли, базофіли. Це клітини, які, чесно кажучи, відповідають за алергічну реакцію і за гельмінтів. Крім того, в крові плавають ще інші клітини. Ну, це не настільки суттєво. Ну, і є ще лімфоцити. Б. Чому Б? Тому що формується в кістковому мозку і лімфоцити Т, які таки утворюються в вашій загрудинній залозі в тимусі, тому Т. Ну, крім них ще є клітини, які називаються Ен Ка, натуральні кілери. Якщо, не дай Бог, у вашому організмі нормальна клітина перетворюється на ракову, саме оці клітини Ен Ка руйнують її. З часом цих клітин Ен Ка стає менше. Ну і коли вони втрачають пильність, ракова клітина пливе і зупиняється десь, там утворюється ракова пухлина. А зараз поговоримо трішечки про цих же ж нейтрофілів, гранулоцитів. Що хочу сказати стосовно них. Вони свого роду такі клітини, які мають властивість пробиратися навіть через дрібні тканини і вибиратися назовні. І де йде бактеріальна боротьба, вони починають назовні вашої шкіри зжирати тих бактерій, перетравлювати, і від цього утворюється гній. Є ще в вашому організмі такі клітини, як поліцейські патрульні. Дендритні клітини, вони схожі на восьминоги. Якщо в ваш організм попадає чужорідний білок, його вони захоплюють і тягнуть в найближчий лімфовузол. Крім цих клітин ще є макрофаги, трішечки більші за інші клітини, навіть трішечки стрьомні, виробляють таку речовину посередника, як цитокіни, інтерлейкіни, інтерферони. Ну і основна їхня функція – зжирати бактерію або грибка.
Ну, чесно кажучи, а зараз поговоримо трішечки про антигени і антитіла. Антиген – це білок, який виробляється не в вашому організмі. Антитіло – це свого роду маленькі такі будячки, які мають властивість приліплятися до грибка чи бактерій. І в ту ж мить оці макрофаги бачать ворожу клітину і її з'їдають. Ну, якщо ж у ваш організм потрапив вірус, вірус має властивість потрапляти прямо в клітину. Віруси ГРЗ слизову і носа, і горла, віруси герпес клітини вашої печінки, віруса кишкової палички потрапляють в ваш кишечник. Ну і там же ж також виробляються копії до них. Чесно кажучи, клітини, оці клітини імунної системи, антитіла, також приліпляються до віруса, який поселився в клітину вже. Ну і тут же ж починають в бій вступати круті клітини, лімфоцити Т. Ці клітини чим круті? Тому що коли вони підбираються до ворожої клітини, роблять вони там дірочку і у вигляді біологічної речовини відправлять посилання, щоб клітина сама себе вбила. І чи не круто? Клітина, яка є небезпечна для вашого організму, сама себе вбиває. А зараз поговорю трішечки про функцію лімфоцитів Б. От я вже вам сказала, що клітини оці дендритні, патрульні, ваш лімфовузол проносять віруса, і там починається оцей антиген досліджуватися. Лімфоцит Б, підбирається копія. Декілька днів, два-чотири дні, і йде посилання, яке називається от плазмоцитоз.
Чим крута імунна система? Тим, що копії до тих чи інших вірусів вже давним-давно підібрані. Тільки питання часу, щоб виробити імунітет до того чи іншого віруса. Як це відбувається? Спочатку антиген, потім підбір лімфоцита Б і плазмоцити виробляють антитіла. Оці будячки, які потім допомагають вам врятуватися від того чи іншого віруса. І ці антитіла, появляється їх немало, починають розмножуватись. Деякі з них помирають, а деякі залишаються в пам'яті, щоб в відповідальний момент знову ж таки врятувати ваш організм. Я розумію, дуже великий обсяг інформації, чесно кажучи, мені навіть самій важко переказати це все, оскільки я не висипаюся вже дев'ять років. Раніше дев'ятий-одинадцятий клас могла чотири сотні прочитати і відділі переказати. Зараз не настільки круто це виходить. А зараз що стосовно вашої імунної системи, хочу вам сказати, що життєво важливо пам'ятати і знати кожній людині. Це перше, що щоб ваша імунна система круто працювала, має бути перш за все здоровий ваш кишечник, оскільки саме в ньому має бути сімдесят процентів біфідобактерій, які є тилом вашої імунної системи. Ще один орган – це печінка, який має бути як здоровим. Печінка – це свого роду королева імунітету. Саме вона є основним постачальником антитіл проти вірусів. І, безперечно, якщо вона правильно виробляє жовч, а жовч ваша складається з шести кислот, чотири кислоти виробляються в вашому кишечнику, а дві в печінці, саме жовчю виводяться більшість токсичних речовин. Якщо все це в відділі працює, чесно скажу, ваша імунна система спрацює на ура. І ніякий вірус, ніяка бактерія чи грибок не поразить вас. Безперечно, щоб вони круто працювали, має бути здоровий спинний мозок. Саме звідти йде інформація Спинний мозок відповідає за дві життєво важливі функції – рефлекторну і провідникову. І як рефлекторний центр вона, він відповідає за роботу внутрішніх органів – шлунка, кишечника, судин, серцевого м'яза і сечового міхура. Якщо з спини прийде правильний сигнал, значить ваші органи працюють правильно. Але щоб звідти сигнал правильно прийшов, потрібно, щоб у вашому кишечнику відбулася детоксикація, щоб ваша печінка почистила круто кров. Замкнуте коло. Отже, що потрібно пам'ятати? Перш за все, правильно харчуватися.